Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо говорити в цьому відео про мотоботи кросові. І через те давайте спочатку перевдягнемося. Чому так важливо правильно обирати мотоботи? Чому так важливо звертати на характеристики? Усі ці фактори ми будемо потихеньку розбирати, розбираючи кожен бренд окремо. Тому що треба зануритись в кожен бренд, щоб розуміти, що треба вам і чому вони відрізняються один від одного. Мотоботи – це основний захист ваших ніг. Вони не обмежуються лише комфортом, так? Вони захищають ваші ноги від травм на треку чи в лісі. Невдало підібрані мотоботи не вбережуть вас від ударів, так? Брати мотоботи на виріс не треба, ватка вам не допоможе. Тож вибір потрібно робити ретельно, саме дивлячись на декілька факторів. Тип їзди, рівень захисту, рівень гнучкості та комфорт під час їзди. Чотири фактори. Перше на списку буде Gaerne. Це італійський бренд, котрий вже півстоліття виготовляє взуття для ендуро та крос. І це топ з топів, він, ну, мабуть, кращий з кращих. Ну, коротше, кращий з кращих. Ас в своїй справі. Вони дуже ретельно виготовляють своє взуття і дуже чітко прислуховуються до спортсменів, котрим інколи говорять, що краще, і вони роблять як краще. Перша у нас буде флагманська модель Gaerne, це SG12. Подвійна композитна підошва, антишок резина, завдяки якій мотоботи бренду стали відомі на весь світ. Ця модель оснащена подвійною системою шарнірної осі, яка забезпечує чудову гнучкість, але при цьому не компрометує захист. А також усі захисні елементи виготовлені з композитних матеріалів. Одним з особливостей моделі Gaerne є ось такий металевий носок. Він дуже добре захищає від ударів і він є на усіх моделях Gaerne. Дуже важливим революційним рішенням і винаходом, котрий запатентований саме Gaerne, є двошарнірна система захисту. Перший шарнір захищає вас від серйозних ударів, пошкоджень, чи коли підсунулося, чи коли скользнула нога, саме він бере на себе увесь удар. А другий шарнір у нас відповідає за комфорт, тому що він забезпечує ваші боти не просто якоюсь статикою, що їх не можна ніяк ворушити. Завдяки другому шарніру вони нормально гнуться, але теж приймають на себе удар, яким би він не був. Невеличкий факт, майже забув, але не забув. Розмірна сітка починається з 41 до 49. Тож, дівчатка, пробачте. Далі у нас іде SG10 Gaerne. Це є більш бюджетним варіантом, але також дуже ефективним.
SG10 теж зроблений увесь з композитних матеріалів, але він не такий важкий і тут більше йде мова про комфорт. Також саме система захисту тут інша. Ця система зветься Razor Back Pivot, і якщо на SG12 там двошарнірна, то тут одношарнірна система, котра дуже міцно захищає вашу ногу від ударів знизу, від сковзання і взагалі, коротше, ваша нога буде в безпеці. Також тут є більш великі вставки проти опіків у цій зоні, і оця антиковзана, антиковзуюча, як правильно, я точно не знаю. Коротше, вставка, щоб ви не ковзали по своєму байку. А далі у нас тут підошва. Вона теж антишок з двох сегментів, повністю композитна, захищає від ударів будь-якої важкості. Як вже казав, кожен Gaerne металевий носок. Про комфорт. Вони також дуже приємно гнуться. А саме в цьому у нас варіанті у нутрянці йде отут, прямо біля вашої ноги мікрофібра, щоб вам було ще більше комфортно. В Gaerne SG10 розмірна сітка йде з 39 розміру по 49. Далі в нас Fox Racing! Якщо Gaerne це типу прям топ з топів, то Fox Racing це найвідоміший бренд. Вони щось посередині поміж комфортом та безпекою. І, мабуть, на усіх змаганнях з мотокросу та ендуро ви можете побачити логотип Fox. В Fox ми почнемо з моделі Instinct та Instinct 2.0. Це моделі преміум класу. Instinct використовують професіонали в мотокросі, тому що система шарнірів забезпечує вашу ногу прям серйозною безпекою і комфортом. А є система також Huge Lockout, котра забезпечує не надмірне перегинання вашої ноги, тобто, щоб вона не ламалася. Будемо придивлятися ближче. Почнемо з системи Huge Lockout, про шарнір саме від Fox. Ось він стоїть. І що він робить? Він забезпечує безпеку при розриві на оцей кут. Коли у вас ногу може кудись задерло, чи ви там, не знаю, встряли в якусь ямку, віточки, то це захистить вашу ногу від перелому. Запатентована система підошви Duratac, а саме її гумова суміш. Вона дуже зносостійка, вона антиковзуюча, що забезпечує нормальний контакт з вашим байком. І буде довго-довго вам служити. Якщо вдягнути цей бот, то ви відчуєте, що по подошві ви нібито як в кросівках. Це спеціальна система зменшує відстань від вашої ноги до саме вашого байку, щоб ви краще відчували, де ви стоїте, і відчували ваш байк. І Фоксу, якщо брати попередній Gaerne, тут м'який носок. Це зроблено, щоб було легше переключати ваші передачі. А зараз в мене в руках Instinct Fox 2.0. Чим вони відрізняються?
Вони виготовлені з того ж композиту, як і перший інстинкт. Вони дуже схожі, тому що у них у нутрянці така ж сама мікрофібра, вони такі ж самі дихаючі. Тут є у нас захист від опіків, тут є прорезинена частина, щоб не ковзав ваш байк по вашій нозі. Така ж сама підошва, але отут починається вони відрізнятися. Наприклад, сама підошва, вона така ж сама, але вона більш кремезна, вона більш велика. Носок, він з того ж композиту, такий ж сам захищає, більш-менш м'який, але він більш великий, тобто через свою кремезність сильніше захищає. А система цього шарніра така ж сама і також захищає вашу ногу на розрив. Типу, і нога залишилася при вас. А зараз я вам буду розповідати про Fox Comp. Це модель для початківців. Наприклад, в них нема вже шарніру. Але вони все ж таки використовують дуже багато композитного матеріалу і дуже міцну штучну шкіру. На офіційному сайті вони таке пишуть, типу комп для початківців. Також дуже міцна подошва, м'який носок, щоб краще було перемикати ваші передачі, не ковзуча подошва, тобто прорезинена, міцна п'ята і захист від пекла. <laughs> Ну, тобто гарячого мотору. А далі в мене в руках Fox Motion. І я не хочу бути голословним, тому що сам Fox просто на офіційному сайті так і пише, що Motion – це інстинкт, але на 100 баксів дешевше. Коротше, а далі в мене літи. І бренд Leatt – це той бренд, який відомий своїми інноваціями. І що мені подобається в Leatt? То, що в них все просто. Чим вища цифра, типу назва самої моделі, тим вона крутіша, жорстча та м'ясніша. Наразі в мене в руках Leatt 3.5, і це модель просто для суперпочатківців. Чому? Тому що в неї нема шарниру. Раз. По-друге, про захист. Захист тут знаходиться майже увесь біля підошви, тому що верхня частина виготовлена з штучної шкіри і там, де інде, інколи йде композит. Сама підошва виготовлена з декілька шарів резини, посередині там є перекладинка з металевої пластини, котра типу і захищає. Носок м'який, щоб було легше перемикати передачі. Тут йде захист від розпещеного мотору. Все, от що це в тебе? 4 одинакові літи 4.5? Ні, посередині це 4.5. Чорний це 4.5 GPX, а цей це 4.5 Enduro.
В LEATT з моделі 4.5 в нас вже починається м'ясо. Наприклад, композит, який захищає, він захищає не тільки знизу, але вже усю ногу. Це раз. Друге, більш жорстка шкіра, типу штучна. Третє, в нас сама підошва, вона більш міцна, там також є пластина, котра захищає. І четверте, дуже важлива движуха, це шарнір. Він повинен бути перший, але я про нього забув. Шарнір – це вже безпека. Так, в нас тут також йде м'який носок, щоб було краще перемикати ваші передачі. І саме LEATT дуже багато увагу придав цим застібкам. Вони там щось дуже велике написали, що вони там не ржавіють, не ламаються. Коротше, застібки класу. Тверда п'ята, прям серйозно. З внутрішньої сторони ми можемо бачити захист від опіків і отут прорезинена частина, щоб ваш мот не ковзав і ви могли краще його притискати ногами. LEATT 4.5 GPX. Майже той самий 4.5, але просто чуть-чуть важчий, чуть-чуть більший. Що сам LEATT пише, що типу це нібито більш до кросу та ендуро, а 4.5 це як типу універсальний. Не дуже зрозуміло саме, де вони відрізняються, але це ближче до гонок. 4.5 ендуро. Ближче до ендуро. Важливо, що модель 4.5, Enduro, GPX та просто 4.5, вони по ціновій категорії майже однакові. Перше, чим відрізняється Enduro, це маленькою буковкою Е, типу Enduro. А друге, це підошвою. Я вам покажу. Вона така, типу, нібито більш підготовлена для багнюки та грязюки, щоб ви там не так сильно ковзали і більш чітко стояли на мотоциклі. Все. 5,5. Це у нас м'ясо з м'ясів, котлети з котлетів. Про що я говорю? По-перше, тут вже в нас 2,5 шарнірна система. Що я маю на увазі? Є основний шарнір, котрий захищає на розрив, типу, коли ногу вигинає таким чином. І є ще оцей шарнір, котрий забезпечує безпеку від ударів. І тут іде інновація. Тому що в системі LEATT цей шарнір можна підправляти. Вони самі прописали, що його можна налагодити так, щоб у вас боти були типу більш жорсткі чи більш м'які. Самі боти в руках відчуваються більш важкими, ніж 4.5, це через те, що композит, який використовується, просто його більше, тобто по факту більше захисту. Носок м'який, щоб було легше перемикати. Тут резина, тут все прорезинене, тут усе захищено. Що у нас тут? Тут теж прорезинене. Коротше, 4.5 на максималках.
А, і я забув вам розповісти, що у нас внутрянці. Мікрофібра, Gore-Tex. І вони кажуть, що не промокають. Виглядають, нібито, що не промокають. А зараз в мене в руках диво дивне. Це LEATT 7,5. Але тут система літу, чим вища цифра, тим краще, збилася. Тому що ця штука ну, не дуже сильно дешевша від серії 5,5, але це вже, я не знаю, просто ботинки для дороги. В них нема шарнірів, в них майже нема композиту. Він лише спереду і так, іде як накладка для покращення виду. Збоку майже нічого немає, щоб захистити вашу ногу від типу жару, від мотору. Тут є теж типу накладка, щоб вона не ковзала, але вона теж, ну, має вигляд типу для виду. Підошва. Вони пишуть про підошву, що вона не може розтворити в бензині і в маслі. А, і амортизуючий ефект тут дає не якісь там пластини чи супер-мега, якісь композитні матеріали, а піна. Піна амортизує. Саме вони тут і пишуть, типу, ride and walk, типу, їзди та ходи. Ну, що сказати. Якщо ми забудемо, що ми зараз розповідаємо про мотокрос та ендуро, круті боти на застібках. Пау, шмеу, тяу. Приємні, круто виглядають. Але це не про ендуро, а просто про крутий вигляд. Зараз я вам буду розповідати про новий бренд Just1. Він доволі новий на ринку, але по ціні та по якості своїх виробів він вже відповідає якості Pro. Just1 GBX R Enduro. І хоча це новий гравець на ринку, я зараз тримаю дуже технологічні мотоботи. Почнемо з того, що в них є своя система, яку вони назвали YF, системою захисту. Це система поєднання шарнірів. Їх тут два, але я б теж сказав, що тут їх 2,5. Один основний шарнір і є посилуючий шарнір біля п'ятки. Система полягає в тому, що вона дає нозі рухатися спокійно, але дуже міцна на розрив та на небезпечні всякі штуки, котрі можуть попадати в ваш бот. Другий прикол – це те, що можна регулювати нахил саме цієї системи, щоб вони ставали більш, типу, м'якими, але це не про м'якість, типу, що менше захисту. Ні, це просто вашій нозі буде легше ходити туди-сюди. Сама система YF виготовлена з балістичного нейлону. Чому вона називається YF? Тому що оця частина, котра нас захищає усю ногу на розрив, виглядає як Y.
Про супер інновації розповів, далі про звичайні інновації. По-перше, чому так легко вони згинаються та розгинаються? Тому що дуже багато є болтів з усіх сторін, щоб шарніри рухалися. А самі захисні пластини — це у нас полууритан, також штучна шкіра, дуже міцна, мікрофібра та резина. Підошва. Підошва — це теж тут про інновацію. Тому що ми можемо бачити, що тут є у нас білий колір, чорний та білий. І багато типу виробників просто змінюють колір. Але ця частина, котра у вас стає саме на ніжці мотоцикла, вона зроблена з іншого матеріалу, котрий більш, я би сказав, кремезний. Це теж гума, але інша. Оця гума, якщо ковзати просто пальцем, блін, мабуть, ми не будемо чути, вона прям скрипить. Це для того, щоб було краще з'єднання саме з лапкою. А ця частина, щоб менше стиралася об ваш мотоцикл. Носок, я би не назвав його м'яким. Він, коротше, твердий зовсім. Добрий захист. І хоча ендуро та мотокрос — це майже однакові боти, ці невеликі різновиди додають комфорту в їзді по багнюці та в їзді по трасі. Матеріали. Це у нас друге. Кожен матеріал додає свої приколи, але і не приколи. Про що я кажу? Наприклад, якщо ви обираєте штучну шкіру, вона не така безпечна, але більш комфортна, більш продуваюча і не так спекотно. Але якщо це якийсь композит, то він міцний, але буде спекотно і в вашій нозі може бути не так комфортно, як, наприклад, просто штучну шкіру. Безпека чи комфорт? Гнучкість. Це третє. Що я маю на увазі? Якщо ми говоримо про крос, це вам потрібні жорсткі боти, котрих будете чітко стояти на мотоциклі, і якщо вдруг там, не дай Боже, ви впадете, вони вас захищать. Для ендуро, хто знає, то треба яка-не-яка гнучкість, тому що здебільшого ваші ноги будуть стояти не на мотоциклі, а на землі, і допомагати вам перебирати їми по камінню, багнюці і т.д. і т.п. І останнє в нашому списку, але не на першому місці взагалі, це захист. Є шарнірна система, немає шарнірної системи. Ви початківець чи профі, ви їздите по горах чи по трасі, чи де б ви не їздили, на це треба звернути увагу. Чи є захист на носку, чи його немає, який композит, з чого воно зроблене, воно дуже жорстке, не жорстке і т.д. і т.п. Здебільшого я б вам радив звернути увагу як мінімум на шарніри. Там, де є шарніри, це про захист.
І наостанок скажу, що вибір мотоботів – це запорука вашої безпеки та комфорту на трасі чи в лісу. Лісі, лісу. Коротше, десь так. Де б ви не їздили, треба знати, що є невелика різниця між зломаною ногою і лікуванням в півроку, чи не зломаною ногою і комфортною їздою з вашими друзями. А також, будь ласка, підписуйся на наш канал, став коментарі. Коментарі обов'язково. Якщо в тебе виникли питання, будь ласка, пиши прямо зараз, тому що в нас є рубрика, де ми на них відповідаємо. Саме, може, на твоє питання буде зняте нове відео. Став колокольчик, будь ласка, лайки, і це був MOTOPROX. До зустрічі!